В самім світлі віри, яке просвічує в молитві і набирає через молитву важного і чимраз уважнішого значення в очах християнської душі, стає важна, велика, єдина справа вічного спасення через сповнення Божих заповідей. І сам Божий закон у світлі Божої молитви постає іншим. Він був для християнина тяжким, видавався твердим. Тепер лише стає на душі ясним, що ярмо його легке і тягар його милий.